Фахівцями управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області та навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності постійно проводиться навчання населення щодо запобігання надзвичайним ситуаціям, а також прийомам першої допомоги та самодопомоги у разі виникнення надзвичайної ситуації. Проте, як показує практика, не всі громадяни у повній мірі знають, що треба робити у випадку загрози чи виникнення надзвичайної ситуації. Тому виникла потреба нагадати основний порядок дій у екстрених ситуаціях. Пропонуємо переглянути навчальний фільм, підготовлений управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області та навчально-методичним центром безпеки життєдіяльності. Сьогодні ми не уявляємо свого життя без таких буденних речей, як вогонь, вода, електричний струм, газ, іноді забуваючи, що вони з наших помічників можуть миттєво перетворюватись на руйнівників. Останнім часом суспільство потерпає також від соціальних конфліктів, нерідко із застосуванням зброї. У зв'язку з цим ми повинні знати способи захисту від цих лих. Існує єдина державна система попередження населення про надзвичайну ситуацію. Усі жителі повинні знати головний сигнал цивільного захисту. Увага всім! Переривчасте звучання сирен та сигнали з гучномовців, встановлених на автомобілях чергових диспетчерських служб. Після цього сигналу вам необхідно включити телевізор або радіо, де будуть транслюватись вказівки щодо дій в умовах цієї конкретної надзвичайної ситуації. Зверніть увагу, порядок дій для працюючого та непрацюючого населення різні. Слухайте повідомлення управління чи відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міста чи району. Інформація передається протягом п'яти хвилин після подачі звукових сигналів. Вислухавши це повідомлення, кожен повинен діяти без паніки і метушні у відповідності з отриманими вказівками. Поінформуйте про ситуацію сусідів та чітко виконуйте рекомендації, отримані з офіційних джерел. При необхідності інформацію можна уточнити за телефонами екстрених служб, служби порятунку сто один, міліції сто два, швидкої допомоги сто три, служби газу сто чотири. І обов'язково, якщо ви стали свідком надзвичайної події, негайно повідомте відповідну службу. Після отримання тривожного сигналу події можуть розвиватися двома шляхами. Громадяни прямують до укриттів або до збірних пунктів евакуації. Якщо ситуація змушує залишити робоче місце, місце проживання, необхідно в першу чергу підготувати та взяти з собою наступні речі: паспорт, військовий квиток, документ про освіту та фах свідоцтва про шлюб та народження дітей, трудову книжку або пенсійне посвідчення, гроші і цінності, комплект верхнього одягу та взуття за сезоном та погодою, продукти харчування і воду на три доби, які упаковані у герметичній місткості або пакети, засоби індивідуальної гігієни. Дітям дошкільного віку вкладається у кишеню або пришивається до одягу записка, де зазначається прізвище, ім'я та по батькові, домашня адреса та номери телефонів, а також ім'я та по батькові батьків. Залишаючи квартиру, слід вимкнути освітлювальні і нагрівальні прилади, закрити водопровідні та газові крани, вікна й двері.
Після цього необхідно прибути до збірного пункту евакуації, адресу якого ви повинні завчасно уточнити у КРЕПі, ЖЕКу чи голови квартального комітету. Зверніть увагу, що збірними пунктами евакуації можуть бути авто та залізничні вокзали, відкриті території, громадські місця. Після прибуття до збірного пункту евакуації необхідно діяти за вказівками представників комісії з питань евакуації. Ні в якому разі не випускайте з поля зору дітей, тримайте їх біля себе. За необхідності та по можливості надайте допомогу тим, хто її потребує, тобто інвалідам, особам похилого віку. Цивільне населення укривається в найпростіших укриттях – цокольних та підвальних приміщеннях. Працюючому населенню на момент отримання сигналу оповіщення потрібно діяти за вказівкою керівників підприємств та спеціалістів з цивільного захисту. І при отриманні їх вказівок забрати особисті речі і організовано зайняти захисну споруду підприємства.
Наше защитное сооружение э, предназначено для защиты э, людей в случае чрезвычайных э, ситуаций. Э, Оно рассчитано на э, шестьсот человек, э, которые могут здесь укрываться до двух э, суток. Э, В настоящее время оно оборудовано всем необходимым для того, чтобы люди могли здесь э, пребывать. Э, То есть есть запас э, воды, э, существует э, дизель-генераторная для э, того, чтобы вырабатывать электрическую энергию в случае отключения от общей сети. Э, Существует фильтровентиляционная комната, в которой приготавливается воздух для пребывания людей. Э, Значит, э, комната медицинская, э, запас э, продуктов, м, ну и э, учебный класс. Э, В настоящее время здесь у нас все в рабочем состоянии. Э, Имеется телефонная связь, радиоточка для э, того, чтобы люди получали информацию о происходящем.
Персоналу дошкільних навчальних закладів та викладачів загальноосвітніх шкіл після отримання сигналу оповіщення необхідно організувати передачу дітей батькам, а в школах-інтернатах організувати евакуацію дітей через управління освіти та евакуаційні комісії. У разі загрози терористичного акту, захоплення будівель, споруд, приміщень або ж заручників, ви можете зіткнутися зі специфічними небезпечними факторами, пов'язаними із використанням вогнепальної зброї, запалювальних сумішей, вибухонебезпечних пристроїв. У таких випадках необхідно уникати дії вказаних факторів, зберігати безпечну дистанцію, не чіпати підозрілих предметів, викликати на допомогу спеціалізовані служби. Без крайньої необхідності не залишати місце перебування і зберігати спокій. Для членів вашої родини розробіть план дій у надзвичайних умовах. У всіх рідних мають бути записки з номерами телефонів, адресами. Координати батьків мають бути вчителів школи, яку відвідує ваша дитина, у секретаря організації, де ви працюєте, у родичів і знайомих.
Якщо ви працюєте в такій будівлі, яку обрали своєю ціллю терористи, чи відвідуєте її, по-перше, з'ясуйте, де знаходяться резервні виходи. Дізнайтеся про план евакуації з будівлі на випадок надзвичайної ситуації.
Дізнайтеся, де зберігаються засоби протипожежного захисту і як ними користуватися. Варто зберігати в шухляді наступні предмети: маленький радіоприймач і запасні батарейки до нього, ліхтарик, аптечку, носові хустинки. Якщо ви перебуваєте поблизу місця здійснення теракту, зберігайте спокій і терпіння. Виконуйте рекомендації місцевих офіційних осіб. Тримайте ввімкненими радіо чи телебачення для отримання інструкцій. І не слід забувати про те, що головним завданням терористів не є розправа із заручниками, а лише тиск під загрозою цієї розправи на органи влади. То що ж робити в таких випадках? Необхідно намагатися бути розважливими, спокійними, по можливості миролюбними. Уникайте будь-яких дискусій. З першою ж нагодою намагайтесь повідомити про своє місце знаходження рідним чи в міліцію. Намагайтеся запам'ятовувати будь-яку інформацію про злочинців, яка в майбутньому допоможе встановити їх місце знаходження. Потрапивши під стрілянину, лягайте на підлогу або землю, не стійте біля вікон, навіть зачинених, не піднімайтеся вище підвіконня, бо найнадійніше місце в приміщенні – це санвузол. Якщо ж перебуваєте на вулиці, спробуйте знайти будь-яке укриття – клумба, сміттєзбірник, автомобіль. Врешті накрийте голову руками та ляжте на землю.
Якщо ви потрапили в заручники, необхідно зберігати спокій, не втрачати самовладання, вірно запам'ятовувати все, що відбувається навколо, не піддаватись на можливі провокації, а також не виказуйте непотрібного героїзму, правильно оцінюйте свої можливості.
Пам'ятайте, на допомогу вам обов'язково прийдуть, будуть проводитися відповідні антитерористичні операції. Під час проведення спецслужбами операцій із вашого звільнення неухильно дотримуйтесь наступних вимог. Лежіть обличчям до підлоги, голову закрийте руками і не рухайтеся. У жодному разі не біжіть назустріч співробітникам правоохоронних органів або від них, тому що вони можуть прийняти вас за злочинця. Якщо є можливість, тримайтеся подалі від дверей і вікон.
Будь-хто, навіть у мирний час, може потрапити в надзвичайну ситуацію, пов'язану з масовим заворушенням. На стадіоні, площі, в місцях масового скупчення людей, скрізь, де є натовп.
Найголовніше – це спробувати вибратися із натовпу людей, а за неможливості рухатися разом із натовпом, при цьому дотримуватися загальної швидкості руху натовпу, за можливості стримувати поштовхи ззаду і збоку. Спробуйте вибратися з натовпу разом із людьми, які ведуть себе спокійно. Не намагайтеся чинити опір стихійному руху натовпу, чіпляючись за стіни, дерева тощо. Тримайтеся далі від скляних вітрин, сітчатих огорож, турнікетів. У разі падіння потрібно зігнути руки і ноги, захистити голову руками і спробувати підніматися.
Рекомендується не привертати до себе уваги висловлюваннями політичних, релігійних симпатій, ставленням до події і не наближатися до групи осіб, яка поводиться особливо агресивно, не реагувати на події, сутички, які трапляються поряд з вами.
Якщо з вами дитина, посадіть її на плечі і просувайтеся далі. Якщо вас двоє, поверніться обличчям один до одного, створивши із своїх тіл і рук захисну капсулу для дитини, і просувайтеся далі. Після цього необхідно вибратися в безпечне місце і по можливості надати інформацію працівникам міліції, надати чи отримати першу медичну допомогу.
У випадку загрози аварії з викидом небезпечних хімічних або радіоактивних речовин для захисту необхідно правильно використовувати засоби індивідуального захисту.
Для захисту органів дихання та шкіри застосовується широкий спектр спеціальних захисних засобів, які можливо придбати в мережі спеціалізованих установ чи виготовити самостійно. Для прикладу наведемо вам найпростіші засоби – це ватно-марлеві пов'язки, які можливо придбати в будь-якій аптеці, які мають основу і спеціальні зав'язки. Також можна зробити такі пов'язки самостійно, використавши для цього ватно-марлеву тканину і виготовити спеціальні зав'язочки для фіксації на обличчі. Отримавши протигаз, необхідно перевірити цілісність його складових частин, з'єднати їх, зняти захисну кришку та підготувати протигаз для подальшого використання. Нерідкі випадки, коли необхідно надати допомогу потерпілому і допомогти йому в одяганні протигазу. Для цього приводимо протигаз в робоче положення, перевіряємо надійність кріплення складових його частин. Підійшовши до потерпілого, знаючи, що протигаз його розміру і можемо підійти, робимо ті ж самі дії, як ми виконували для себе. Розводимо лицеву маску, подивимося на подборіддя, фіксуємо і одягаємо. При цьому дивимося за тим, щоб кріплення не було без загорнутень, щоб було воно герметично все повністю і щільно прилягало до потерпілого. При цьому дивитися за станом самого людини, яка використовує засоби захисту, контролювати його стан і в такому, таким чином можливо евакуйовувати його з небезпечної зони. Діставши людину в безпечне місце, знімаємо противогаз, так, так же, як і одягав. Знімаємо протигаз і запитуємо, як, який стан справ, і надаємо першу медичну допомогу.
Індивідуальними засобами захисту працівників забезпечують керівники підприємств, або ж їх можна завчасно самостійно придбати у торговельній мережі, зокрема у відділах продажу спеціального та робочого одягу. Ви отримали інформацію, як діяти в умовах загрози або виникнення надзвичайної ситуації. Навчання населення діям в надзвичайних ситуаціях організовується та проводиться по категоріям. Працююче населення навчається заходам цивільного захисту під керівництвом керівників підприємств та фахівців з цивільного Захисту. Непрацююче населення навчається на консультаційних пунктах при крепах, ЖЕКах, сільських радах посередництвом розповсюдження друкованих пам'яток та дізнається з теле- та радіопередач. Вихованців дошкільних навчальних закладів навчають під час тижня безпеки дитини. Для школярів викладаються предмети основи здоров'я та основи захисту вітчизни. Знання практично закріплюються під час щорічного проведення Дня цивільного захисту у загальноосвітніх школах, а також інших заходів в урочний та позаурочний час. Студенти вищих навчальних закладів вивчають курс безпеки життєдіяльності та цивільний захист. Кваліфіковану методичну та консультаційну допомогу можна отримати у консультаційному центрі Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області та районних підрозділах Держслужби з надзвичайних ситуацій, у навчально-методичному центрі цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в Кіровоградській області. Отримати знання ви можете у будь-який зручний для вас час. Даний фільм можна використовувати в навчальних цілях у освітніх закладах, крепах, ЖЕКах, консультаційних центрах та центрах обслуговування громадян.